А Біблія каже, щоденний челендж, ми все ще в третьому розділі книги «Буття». Адам приймає рішення гризнути заборонене. Як наслідок відкриваються очі, що вони в новій реальності з новими відчуттями. І тут звучить перший заклик Бога до людини у новому статусі зіпсутості. Адам, де ти? Незважаючи на те, що сталося, незважаючи на нову реальність, незважаючи на хибність твого вибору, Бог кличе: Адам, де ти? З цього заклику починається історія взаємодії місіо Деї, Бога з людиною. Богу людина потрібна, щоб її відновити. Те, що ти зробив неправильне рішення в своєму житті, у Бога є схема, як цю всю історію вирулити. Да, це не буде так е, моментально. Треба пройти процес, щоб відновитися до стану і обставин, в яких ти був. Але заклик звучить: Адам, де ти? Тепер замість Адам постав своє ім'я. І ніжний батьківський голос, який каже: друже, незважаючи на те, що сталося, да, ти зробив помилку, але ти мені потрібен. Вперед, вгору.